Щиро всіх вітаю сьогодні на цій урочистості Матері Божої з Лурд, котру хочемо сьогодні вшанувати, як цю нашу покровительку. Вітаємо посеред нас ксьондза отця Миколая. Фамілія така досить, досить нова, Пантус. Він тут працює в нас в Бердичеві, на Корнилівці. Там він послуговує. Згодився очолити нашу службу Божу сьогодні, сказати до нас те слово, заохочення, спонуки, слово, котре дає таке підтримання і бажання йти далі. Тому хочемо, дякуємо тобі, отче, що ти відкликнувся, що ти хочеш сьогодні з нами тут і бути. Нехай Бог благословляє твої в служінні. І просимо, щоб ти очолив цю службу Божу.
Ви знаєте, ваша парафія найкращою, можна сказати. Ну, не найкращою, як кращою просто. Бо навіть три слова, цих три букви, воно є завжди лишнє. Ну, кращою чому? Знаєте чому? Як ви думаєте?
З вашої сторони лучше видніше, скажіть, ми будемо знати.
Я з низька дивлюся. Ви вже старше багато років прожили.
Ну,
Як ви думаєте, чому ваша парафія кращою?
я думаю, того, що з покоління в покоління нам це передається, з дідів прадідів.
Бо вона наша. Бо вона наша. Бо вона носить ім'я Матері Божої з Лурд.
Да.
Це теж.
Дуже має значення.
Це теж. Це прекрасно. Але знаєте чому я так замітив? Бо не в одному храмі в центрі не стоїть Христос.
Ну,
Хрест. В якому храмі ви бачили хрест? По центрі.
бачите?
А я вас побачив перший раз. Це є прекрасно. Це, що ми ставимо Бога в центр нашого життя. А якщо Господь є в центрі, то значить все буде добре.
Це у нас, ось у нас, я пробачаюсь, на золоті ксьондзи.
І
Все дбають нам, допомагають їм. А ми мусимо, як кажуть, і кріпимося, і стараємося, що... Так що у нас все в порядку. Через то ми так процвітаємо.
я ж не єпископ, я не єпископ, ви мені не розказуєте.
Ні-ні-ні, він папіж, кажіть. Пантус папіж. Кажіть все, що найлучше.
Я вже все сказала.
Добре, посміялись.
Позитива треба.
Дорогі брати і сестри, збираємося в неділю в цю урочистість прекрасної Пресвятої Діви Марії з Люрду, яка заохочує нам і дає нам надію. Знаєте, яку нам дає надію? Страждання. Коли людина переживає страждання. Коли ви вже в похилому віці, кожен має свої хвороби. Але ж ці, щоб хвороби нас не охочували дивитись на хрест. Але щоб ми дивилися на хрест, брали приклад з Пресвятої Діви Марії, хтось може запитати себе, Вона ж не мала страждання, правда? Чи мала?
Все, вона все пережила.
Все мала, все пережила, правда?
Все пережила.
І під Христом, і перемогла. Чому? Тому що довірилася Богу. Так само і ми довіряємо своє життя Богу, Він єдиний, який може нас зцілити. Ісус Христос каже в Святому Писанні: прийміть моє ярмо любе і солодке, бо воно є легким. Бо без Бога, без таїнства, таїнства Єлеопомазання, ми не зможемо передолати ці всі страждання, які маємо в своєму житті.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений ти, Отче, Господи, землі і неба, бо відкрив таємниці царство немовлятам. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами!
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промине небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промине, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підпадає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчему, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесе свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар.
Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі й не кинув тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийди звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано, не чинитимеш перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. І якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж усе твоє тіло відійшло до геєни. Сказано було: хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожний, хто відпускає свою жінку, за винятком випадку розпусти, той штовхає її на перелюб, і хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдою і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо воно є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, ні своєю головою не клястися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавого. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Дорогі отці, дорогі парафіяни, брати і сестри, сьогоднішня урочистість Пресвятої Діви Марії, яку ми переживаємо, вона показує нам те, що Марія завжди до нас усміхається і дає нам надію. Надію в стражданні, коли людина переживає страждання. Одного разу, коли перед тим, як позвонив до мене отець Олександр, такий добру новину приніс. Я, знаєте, бо собі планував, відправлю святі меси і буду відпочивати собі, знаєте. А тут дзвонить отець Олександр і каже, там хтось мав приїхати і не приїхав, запрошую. Ну, кажу, добре, але в мене ще настоятель є такий, вищий, я тільки вікарій. Роблю те, що мені кажуть, або не роблю.
Ну, я питаю дозволу, чи можна їхати, він каже, можна їхати, їдь. І я поїхав, бачите? Змінити плани. А коли людина змінює плани, важко. Скажіть, дуже важко. Коли я щось собі запланував, займатися там своїми справами, відпочивати. А тут треба їхати 140 кілометрів туди-назад, це ж весь день пройде. А воно того варте. Те, що ми дуже часто не хочемо робити, воно набагато часто приносить користь, приносить плід. Те, що ми не хочемо. Бо Бог хоче цього. Каже, їдь, треба їхати, навіть коли мозолі на ногах є, треба їхати, тому що Бог кличе. І одного разу я так трошки так готувався, дивився, думав, згадував, як я колись їздив до Люрду в 17-му році, випадково. Їздили в Фатіму і верталися по дорозі до Люрду, з'їхали. Це прекрасний храм. Все прекрасно, бо дуже багато хворих туди привозять, там зцілення різні є. <clears throat> І ця випадковість мені, знаєте, відкрила набагато очі, чому я сказав, що Марія нам дає таку надію. Це я звідти виніс. Чому? Тому що ми в стражданнях своїх, якщо ми переживаємо це без Бога, ми занурюємося в ці страждання і там схиляємося перед ними і помираємо, знеохочуємося. А коли Господь нам дає через руки Марії надію, ми приймаємо цей хрест, приймаємо це любе ярмо. І тоді можемо нести ці страждання. Одного разу один такий професор, лікар, який мав 30 років, Олексій Карел, в 1903 році він їхав до Люрду в потязі, в якому було 300 хворих. І він надійно так, знаєте, споглядав на їх. Бо чому туди їхали хворі? Щоб зцілитися, щоб отримати зцілення. Він дивився на їх, споглядав, споглядав, аналізував, перевіряв їх. І всіх він запитує, чому ви туди їдете? Вони кажуть, отримати зцілення. А він був таким, знаєте, атеїстом, який не вірив. Каже, це брехня, це неможливо. І зустрів таку хвору Марію, яку звали. Вона дуже була смертельно хвора і мала там помирати скоро, знаєте. І він каже, це неможливо, щоб ти зцілилася. І на наступний день, коли ця Марія туди приїхала, до Люрду, вона отримала зцілення. І цей був здивований. Вставши в 3 часа ночі, пішов до Люрду, до цього санктуарія, атеїст, який професор, Нобелівську премію має, і спонтанно написав молитву до Пресвятої Діви Марії. Вона так називалася. Марія, ти дала мені те, що я найбільше потребував. Чого ми найбільше потребуємо в нашому житті?
Віри.
Віри. Віри.
Здоров'я, яке ніхто не
Здоров'я, нашого вам здоров'я. Нашого вже треба про спасіння думати.
Здоров'я це віра.
Ну, а тоді ж приходить спасіння.
Про що ми більше думаємо в своєму житті? Про тілесне чи про духовне?
Про тілесне.
Духовне і тілесне все разом.
Що там
Що там казати про тілесне?
казати?
Оце бабця! Як Ісус Христос сказав, Никодиму, нема в ньому лукавства. А це бабця сказав. Про матеріальне думаємо, про тілесне. Чи ми думаємо про душу, щоб вся душа наша спаслась? І Господь все дає для того, щоб нас спасти. Дуже сьогодні прекрасне таке Євангеліє, велике, правда? Чи ми задумувались, коли ми його слухали? Господь дає таку інструкцію, що потрібно робити, а чого уникати. Він каже, я прийшов для того, щоб доповнити закон, виконати закон, виконати ці пророцтва. А оказується, його розіп'яли за що? За те, що він був противником закону. Так? В суботу зцілював, воскрешав померлих, не мив руки перед обідом. За це його вбили. Але який це закон? Дуже цікаво. Екзегети кажуть, що в стародавніх часах, коли в Старому Завіті за часів Ісуса Христа закон мав таких чотири елементи. Як він розглядався? Перший закон дивилися, що це 10 Божих заповідей Бог дав. Таке значення мало. Другий елемент значення мало закону, що це є Тора, 5 книг Старого Завіту. Перше буття, вихід, числа, второзаконня. Третій елемент – це є пророцтво, завіт такий є. А четвертий елемент – це є усна традиція і те, що люди видумали. І це був закон. І цей четвертий елемент фарисеї хотіли, щоб це воно все виконувалося. Оце, що вони самі придумали. Руки мить там, не можна працювати в суботу. Це ж катастрофа. І за це Ісуса Христа розіп'яли. Дуже часто в нашому житті ми порушуємо заповіді. Порушуємо. А як ми чули в першому читанні з книги Сираха, зберігати заповіді Божі, то вони тебе стерегтимуть. Якщо ми зберігаємо заповіді Божі, то вони нас стерегтимуть. Чому людина не слухає заповідей Божих? Як ви думаєте? Бо яке перше слово сказав Господь до Ізраїля?
Ізраїлю, слухай.
Слухай, хулігани, правда? Шема Ізраїль, слухай. То і тому людина не виконує заповіді, бо не слухає, не знає Бога. Людина наскільки відкриває Бога, наскільки вона є близько Бога. Ми можемо реалізувати насправді своє покликання настільки ми є близько Бога.
Бо людина, яка не реалізує своє покликання, яка не може бути біля Бога, яка не хоче бути біля Бога, вона не може зреалізувати свого життя. Вона завжди нарікає. Вона завжди занурюється в таке безсенсовність, не бачить сенсу. <clears throat> Але як ви думаєте, чому людина більше страждає від чого? Від свого нарікання чи від Христа? Від нарікання, правда? Від нарікання. Більшість людей страждають від нарікання, ніж від Христа. Бо хто до Ісуса приходив, той отримав зцілення. Бог нікого не покалічив в Святому Писанні. Покалічив когось? Ні? Скажіть ні. Хто приходив сліпий, прозрівав, правда? Хтось приходив одержимий злим духом, Бог його зцілював. Господь, Він лікує, Він не нам страждання, Він нас не хоче калічити. Він хоче дати нам спасіння, хоче нам дати життя. Дуже часто, але люди, як дивляться на християн, вони можуть заперечувати Бога, заперечувати все, цим своїм закривають свою гріховність. Правда, от можна таки сусідам сказати, йдемте до храму. Не хочуть, правда? Каже, ми знаємо, як ви живете. Це вони закривають свою гріховність. Владика, не знаю, може ви чули таку історію? Ну, я недавно прочитав таку. Цікава, така смішна трохи. Це в одному селі було. До храму зайшов один фермер, такий теж атеїст був, який просто з цікавості зайшов послухати, що там священник говорить на проповіді. Прийшов, слухає, слухає, гарно, гарно. Ми знаємо в своєму житті, ми ж любимо гарно, гарна проповідь, гарна проповідь, всі говорять, гарна проповідь, але життя не змінюється. То це вона гарна проповідь? <laughs> Як? Ну, <laughs> то ж гарна проповідь, але життя не змінюється. Чого? Як не чують? То ж кажуть, що гарна проповідь. <laughs> Але не чують. Серце затверділе, правда?
Да, до серця, до голови, до серця не
Серце затверділе. І цей фермер послухав цю проповідь, каже, гарно, гарно, але я в Бога не вірю, бо знаю, як ви живете. Кепсько живете, сваритесь один одним, проклинаєте, матюкаєтесь, до гадалок їздите. І одного разу цей настоятель приходить до його додому на ферму і хоче купити порося на Різдво.
І фермер: добре, отче, приходьте. Він дає, показує свинюку 250 кілограм. Гарна порося, правда? Сало скільки. А священник каже, мені така порося не треба. Таке порося не треба. Дайте мені те худе. Таке худе, як тріска, знаєте. Нічого, одні кості. Каже, що ви з ним будете робити? Каже, неважливо, ти давай мені продавай. Цей продав фермер порося, цю, знаєте, криву, худу свинюку. І знов запитує, що ви будете з нею робити? Каже, та прив'яжу до велосипеда і буду їхати по селі і показувати людям, який фермер продає свині. Каже, не робіть такого, це ж бізнеса не буде. Але бачите, каже, не можна дивитися на одну людину, судячи інших. Ми часто на кого дивимося? На іншу людину чи на хрест? Ми беремо з кого приклад? А та й так живе, я теж так хочу жити. Десять Божих заповідей вони не забирають нас свободу, вони навпаки роблять нас свободними. Бо гріх, він забирає свободу. Гріх насправді. А людина шукає в гріху свободи. Може, ми вже так і не шукаємо її, може не шукаєте. <laughs> Але чому дуже часто людину тягне до гріха? От ви бачили коли-небудь болото? Таке смердюче. Знаєте, в лісах таке болото, засунути туди руку, і воно смердить потім, рука смердить. Ніколи не пробував. Так само гріх. Людина знає, що він смердить, що він болить, що він калічить, і все одно тягне туди руку. Чого? Як думаєте? От чого людина тягне до гріха? До того смердючого болота. Вона знає, що воно буде боліть, тому що сатана, він дуже хитрий. Він так починає. От чому Єва згрішила? Бо почала з ним розмову. А сатана говорить, напевно, Бог щось скрив перед вами. Напевно. Він сумнів кидає людині. І людина думає, і махає рукою і йде в гріх. Йде в цю смерть. Але Господь прийшов і народився для того, щоб нас витягнути з цієї смерті. Ці страждання, які ми переносимо у своєму житті, Господь їх хоче нас укріпити і хоче зміцнити нашу віру. Тому що Він нас не покине, і ми для Його є дуже важливі. Сьогоднішнє Слово Боже, ця урочистість показує нам те, що для Бога ми є набагато ціннішими. Тому що кожна людина створена на Його образ, на Його природу. Але ми приходимо часто на святу Месу, І думаємо про що? Про що думаємо? Чи я газ виключила, чи я світло виключила, що там треба зробити. Знаєте, я часами як в Житомирі був, як був в Житомирі, і сповідав там під час святих мес сповідається в храмі. І люди, я дивлюся, як люди моляться. Я люблю дивитися, як люди моляться. І знаєте, як моляться? Приходять на святу месу, і знаєте, як вони слухають? І чому так нудно їм? На свій новий годинник подивляться, на манікюри подивляться, на нове взуття подивляться. Потім виходять з костьолу і святої меси. Це була молитва чи не була молитва? Ми прийшли, щоб помолитися на самих себе, не до Бога. Бо коли ми приходимо до храму, ми до кого молимося? До Бога молимося. І тому, чому Бог не вислуховує наших молитв? Тому що ми так молимося. Людина так молиться. Приходить і дивиться на свої манікюри, які вони гарні є, за 400 гривень. Правда? Ну, це все, в селі такого не видно, це в містах так видно. І це є катастрофа, що людина приходить і молиться до себе. Не молиться до Христа. Не молиться до Бога. Молиться до себе. І тому каже, чому так важко жити. Бо прийшла подивитись на свої манікюри, на свої нові кросовки. Позор. Скажіть. Тому просимо Святого Духа і за заступництво Пресвятої Діви Марії, щоб ми були відкриті так само, як вона була відкрита на Слово Боже, щоб все Слово Боже у нас розвивалося і приносило плід стократний. Амінь. Дякую отцям за запрошення, мені дуже приємно. Знаєте, те, що не хочеться, а їдеш, то воно набагато краще. Потім така радість, яка Божа радість є. Сьогодні, знаєте, своїй парафії кажу, <clears throat> ну, не, мене своїх парафій немає, просто допомагаю. Кажу людям, бо всі починають славу Вишнього Богу співати, як цілу ніч спали, нема ніякої радості. Кажу, де ваша радість? Це слава Вишнього Богу. Коли ангели заспівали, коли Ісус Христос маленький народився. Радість. Це бажаю вам такої радості, щоб мати цю радість таку християнську. Бо святість також полягає в радості. Не буде таким зажуреним, дивитися під ноги. Знаєте, коли євреї нарікали, їм Бог послав мідяних зміїв, вони їх кусали. І сказав, хто подивиться, і дав потім мідяного стовба. І хто подивиться, буде спасений. От Ісус Христос в нас тому В нашому житті є серед нас. Щоб ми дивилися на цей хрест, отримали спасіння. Бо в нашому житті багато проблем є, багато труднощів, правда? І ми на цих труднощах занурюємося, ми на їх розважаємо і дивимося на їх під ноги, як ті євреї дивилися під ті змії, на тих зміїв. І вони їх кусали, і вони помирали. Але хто подивився на той стовп мідяний, що Господь дав, той є спасений. І цим прообразом цього стовба мідяного є хрест. От коли ми переживаємо страждання, різні труднощі, проблеми, дивіться на хрест, бо в Хресті є спасіння, правда? Ви погоджуєтесь чи ні? Добре. Прийміть Боже благословіння на цей час і на все життя. Ну, як на все життя? Може, колись побачимо, земля кругла. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Бог, що відкупив світ через свого Сина, народженого з Діви Марії, нехай обдарує вас своїм благословенням.
Амінь.
Нехай вас завжди береже Діва Марія, котра породила подателя життя.
Амінь.
Вас усіх, котрі зібрались тут, щоб святкувати її урочистість, нехай Бог обдарує істинною радості та вічним щастям.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди.
Амінь.
Прославляйте Господа усім своїм життям, ідіть у мирі.
Богу подяка.